Друзі, вітаю! Угорщина доєднується до блокади України зі сторони Європи, цим самим намагаючись перерізати всі наші поставки. Причому роблять це дуже тупо і примітивно, перерізають зі сторони Словаччини. Одним словом, давайте зараз все розкажу. З вас підписка, я швидко все проаналізую, донесу всю інформацію. Угорщина почала блокувати українські вантажівки, які, не маючи змоги переїхати словацький кордон, почали в'їжджати в територію Угорщини, щоб через неї заїхати в Україну. Але угорці справжні друзі, в лапках і кавичках мається на увазі, вони перекрили якраз проїзд між Словаччиною і Угорщиною, щоб наші вантажівки не могли заїхати на територію Угорщини, а потім заїхати на територію України. Тобто вони заблокували уже на своїй території між словаками. Про це повідомляє Константин Андріюк, журналіст, про це пише сайт «Апостроф». От загалом затор, який утворився на кордоні, умовному кордоні, знову ж таки, там нема кордонів Словаччина, Угорщина, десять кілометрів з українських вантажівок. І зараз якраз таки на кордоні Угорщини з Україною уже тисяча вантажівок, тисяча вантажівок стоїть на кордоні Україна-Словаччина. Ну і зрозуміло, що польські кордони стоять, тому що п'ять так званих активістів, яких охороняє польська поліція, яких охороняє президент Дуда, теж блокують по дуже надуманих причинах. А тепер давайте розберемося, хто це все робить. Це робить Росія руками корисних ідіотів Росії. Вибачте на слові, але з такими сусідами ворогів не треба. Сліпі, не бачать, не розуміють, типу, що в нас тут іде боротьба за виживання. Вони, вибачте, вз'їлись типу за ліцензії. І які ліцензії, друзі? Коли прийдуть русські солдати вас вбивати, ліцензії ніхто просити не буде. Ви нормальні взагалі? Розумієте, коли говорять, що в Ізраїля погане місце розташування, да ви в нас не жили. Чорне море заміновано, Польща криє, перекриває, Словаччина перекриває, Угорщина перекриває, Білорусь, Росія, окупанти напали. Туреччина торгує і вашим, і нашим. Ось так. Ось так живемо і так перемагаємо. Тільки є проблема, що ми переможемо. Але ці речі точно будемо пам'ятати. Друзі, ви просто користуєтесь ницими підлими моментами. Розумієте, сусіди виявились негідниками. Так робити не можна в війну, перекривати потік транспорту. Да, вони виходять і кажуть, слухайте, та ми ж перекриваємо просто тільки бізнесові контракти, там ще якісь речі. Да, друзі, але ви пропускаєте військові фури. Якщо раніше вони їхали в загальному потоці, росіяни не могли вичислити, що везуть для фронту, то зараз, дякуючи вам, ми розуміємо, що ці стоять, а ці можуть їхати. Хто їде? Ті, хто везуть зброю.
Дякуємо вам, що маркуєте наші машини. Дякуємо полякам, словакам, угорцям. Друзі, ви супер просто. Молодці, ви просто знищуєте ту зброю, яку передає Захід. Це найгірша ведмежа послуга, яку тільки можна було придумати. Розумієте? Тому що ось це, що робиться, це на користь Росії. І будь-які виправдання ці політики не мають взагалі права казати. І вірити в них теж не треба, тому що це путінізм називається. Це гра на руку Гітлеру. І коли людина тоне, їй дають руку і допомагають витягнути, а не навпаки добивають веслом, як це роблять наші сусіди. Яке рішення з Словаччиною, з Угорщиною зараз вести діалог можна, але ви розумієте, в що це буде впиратися. Польща найбільш сприятлива, але тут, повторюсь, має включатись президент, має набирати Дуду, вивозити на кордон і там з ним говорити. Ці відверто кажуть, що вони за Росію. Він не казав. Давайте говорити з польською опозицією. Друзі, але не можна дивитись, люди в чергах вмирають, тисячі фур стоять, маркуємо, хто нам везе зброю, щоб Росія потім в них цілила. Ну що відбувається? Це просто підігрування Путіну, це просто ще один путінський блок. Або тоді говорити чесно, що вони, як і Білорусь, воюють на території, не, воюють проти України разом із Росією. Тоді давайте робити, е, вскривати карти, і хай тоді чорне буде чорним, а, буде, а біле буде білим. Друзі, напишіть в коментарях ваше відношення до Угорщини, яка зараз почала робити таке блокування. Ну і стратегічно нам з ними треба міняти відносини, треба більш агресивно відноситись до всього того, що вони роблять. Ці всі тупі, примітивні відмазки, які вони говорять, це все лайно через те, що це пряме підігрування Путіну. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!